To the wild
Мотузки і палиці. Хто грав у першу Death Stranding, той знає, як Хідео Коджіма неодноразово використовував цю метафору, щоби пояснити суть гри. Мовляв, людство використовувало мотузку для єднання, зв'язку і кооперації, а палицю для захисту від хижаків і лупцювання ворогів. І Death Stranding справді була такою, адже ледь не перше, що ви отримували, була мотузка, за допомогою якої ви могли підніматися чи спускатися зі стрімких гір або схилів. Залишивши її після використання, завдяки асинхронному мультиплеєру інші гравці могли знайти це знаряддя, використати його і подякувати вам у вигляді вподобайок, таким чином сформувавши з вами зв'язок. Ви будували дороги, мости, залишали одне одному транспорт, ставили відповідні знаки з підказками чи застереженнями для інших гравців, знаючи, що хтось їх та й використає. І в цьому була суть вашої подорожі. Ця концепція нікуди не ділася. Death Stranding 2 має ті ж цілі, але через те, що рівень загроз виріс у декілька разів, ви не можете собі дозволити тільки будувати. Доведеться використати палицю. І чорт забирай, стосовно кількості і якості палиць, хлопці з Kojima Productions попрацювали на славу. При першому запуску гри ви побачите в головному меню пункт «Recap», де вам у стислій формі перекажуть події першої гри, тому не переймайтеся, що ви щось забули чи не встигли допройти Death Stranding до старту сиквелу. Ну а після вступних титрів ми плавно переходимо до керування головним героєм Семом Портером Бріджесом, який вирішив перепочити на вершині гори разом із Лу. Так, тією самою дитинкою, яку він носив у капсулі на грудях всю першу частину і яка була інструментом, що дозволяв бачити потойбічних істот. Наше перше завдання – дійти додому. Таким чином нам нагадують керування і демонструють красу місцевих гір, а також уперше показують нову механіку кліматичних змін. Десь удалині відбувається землетрус, що призводить до обвалу гірської породи, і ми відразу думаємо: невже таким чином гра буде змінювати нам маршрути на ходу? Що відразу розбурхує уяву про виклики попереду, але про це трохи згодом. Отож, з часу першої гри минуло 11 місяців. Відійшовши від кур'єрських справ, оселившись у маленькому сховищі десь на кордоні сучасних США і Мексики, Сем нарешті насолоджується спокійним життям, піклуючись про немовля, який вирішив виховувати як власне після того, як без перебільшення врятував світ. Ми бачимо побут Сема, затишну домівку, розкидані навколо іграшки, багато фото з малюком, все, що потрібно для спокійного життя в такому бентежному світі. Проте після візиту вже знайомої нам Фреджайл усе змінюється. Вона навідується в гості і вербує Сема доєднатися до її нової компанії, адже в неї є контракт на розширення покриття хіральної мережі, і через унікальні здібності Сема він би дуже знадобився їй для підключення нових територій, передусім Мексики.
Після певних вагань Фреджайл все ж переконує Сема взятися за роботу, а вона натомість залишиться приглядати за немовлям у його домі. І як ми розуміємо після побаченого у першому ж трейлері, щось мусить просто піти не так. Після швиденького підключення Мексики до мережі, яке потребує всього трьох вузлів, Сем повертається додому, бачить розтрощену хатинку, поранену Фреджайл і дитинки нема. Що, звісно, спонукає його покинути затишне самотнє життя і повернутися до доставки товарів через непрохідні ландшафти при неймовірних погодних умовах. Нетривале перебування у Мексиці, яке фактично є прологом гри, завершується, і ми перебираємося на континент, де будуть розгортатися основні події гри – до Австралії. Так, дуже близенько, один портальний рядок у сценарій і хоп, ми на іншому кінці світу, на батьківщині кенгуру і коал. А разом з нами мобільна штаб-квартира нової компанії, мисливський човен Магелан, де ми знайомимося з рештою команди, яка в найкращих традиціях Хідео Коджіми є набором людей функцій з відповідними іменами. Тут є дядько Смола, який керує човном і має зовнішність режисера «Шаленого Макса» Джорджа Міллера. Дядько Лялька – найбільш приємний і балакучий персонаж гри, який є місцевим аналогом Міміра з God of War. Дівчинка Дощ, яка є зворотним втіленням нещодавньої історії про дитину, народжену у трупі жінки. Дівчинка Завтра, маленьку крихту суперсил якої ми бачили в останньому трейлері. Вже згадана Фреджайл і Чарлі. Просто Чарлі. Манекен, який заодно є спонсором усієї нашої операції. З інших відомих дійових осіб, крім тих, що вже ми згадали раніше, звісно, що повернеться Гіггс, якого виконує неперевершений Трой Бейкер, а також таємничий Ніл у виконанні італійського актора Луки Мартінеллі. Пам'ятаєте екшн-сегменти з персонажем Мадса Міккельсена у першій частині? Ну так ось, Ніл виконує ту ж саму роль. Ви повільно розкручуватимете таємничий клубок загадок навколо персонажа у флешбеках, де гра добряче протестує ваші навички тактично-стелсового відстрілу хвиль ворогів. Звісно, це не всі, кого ви зустрінете на своєму шляху, в грі є багато індивідуальних камео зірок різної впізнаваності і гатунку, але Kojima Productions дали нам чіткі інструкції про те, що можна, а що не можна розповідати. Варто також зазначити, що якщо ви грали в Death Stranding, то пам'ятаєте, яким чином подавався сюжет, і пам'ятаєте нарікання на темп гри, який сильно вибивав гравця з ритму. Адже ви носили-возили посилки з точки А в точку Б, аж потім на вас виливали тонни експозицій і щось у плані історії починає рухатись. Але після прологу був сегмент, де понад 10 годин практично нічого не відбувалося. Можливо, це був такий прийом, щоб призвичаїти гравців до абсолютної самотності, що перетиналося з темою гри, але це аж ніяк не додавало першій Death Stranding цілісності і збалансованості. Так от, у другій частині цієї проблеми немає. Взагалі.
За рахунок того, що правила світу усталені, гравець знає, з чим має справу, авторам не потрібні години пояснень, що, чому і навіщо. Натомість вони фокусуються на наявних у Сема проблемах і відразу відправляють на їх вирішення, що мінімізує філерні доставки. І історія рухається в хорошому темпі впереміжку з екшн-сегментами і елементами будівництва та логістики. Звісно, це за умови, якщо ви самі не ставите сюжетні місії на паузу, відволікаючись на побічні доставки, щоби прокачати рівень, відкрити нове спорядження чи просто хочете покататися по світу. Бо світ тут просто цукерка. Гра зустрічає нас шикарними вступними титрами під відеоряд такої якості, що навіть складно зрозуміти, чи це реальні кадри, пререндер чи фактична картинка гри. Хоча технологічний стрибок між PS4, на якій вийшла перша частина, і PS5, ексклюзивом якої поки що є оглядана нами Death Stranding 2, не був разюче великим. Студії Kojima Productions усе ж вдалося продемонструвати, на що здатний рушій Decima та їх таланти, коли справа доходить до відтворення практично фотореалістичної картинки в іграх. Очікувано, що гра загалом виглядає більш деталізованою, ніж перша, але рівень якості текстур, відображень, ух, видно, що виведено на сходинку вище. Окремо можна зупинитися хіба на обличчях персонажів, які стали ще більш природними і реально можна порахувати пори на шкірі. Напевно, це вже той момент у нинішньому поколінні консолей, коли ігри, які виходять, по-справжньому починають витискати максимальну продуктивність наявного заліза, навіть базової PS5. Ну а PS5 Pro повинна видавати ще кращі результати, адже відповідний апгрейд буде доступний на релізі. За понад 50 годин перебування у грі не сталося жодного вильоту, жодного багу чи ще щось, що якось разюче впадало би у вічі чи псувало геймплейні враження. Ну а тепер перейдімо до найсоковитішого – до геймплею. Під час першої вилазки у Мексиці, де нас просять підключити перший вузол до хіральної мережі, гра показує, що окрім землетрусів, у ній є багато катаклізмів у рукаві. Проходячи КПП на кордоні з Мексикою, ми бачимо, як насувається піщана буря. Підходимо ближче і бачимо, що попереду озброєні вороги, і буря дуже вчасно може покрити їх поле зору, що дозволить нам непомітно прокрастися повз. Разом із тим нам презентують нову механіку, де ми можемо взяти мотузку з рюкзака і використовувати її як зброю, безшумно душити і зв'язувати ворогів одного за одним під покривом піщаної хуртовини. Таким чином, гра відразу демонструє разючу відмінність від неспішних і безпечних походеньок на початку першої частини. Ідучи все далі, ви починаєте розуміти, що кудись поділося сонце, і стає зрозуміло, що нам показали одне з найбільших нововведень гри – цикл дня і ночі, якого не було у першій частині.
І це драматично змінює все, адже пересуватися вночі в рази важче, бо ви не бачите, що перед вами, ви не бачите, що під ногами, ви не бачите ворогів, ви не бачите потойбічних істот, і ваше пересування, а саме це є ядром ігрового процесу, стає більш різноманітним, важчим, потребує більшого планування і в результаті кидає вам більший виклик. Взагалі, з різноманітністю погодних умов розробники постаралися і додали до гри дощі, які руйнують вантажі і транспорт, грози з блискавками, які б'ють поруч і можуть влучити у вас, також пошкодивши вантаж, піщані бурі, про які ми вже згадали, хуртовини в засніжених горах, які працюють приблизно так само, снігові лавини, які моментально повернуть вас на екран завантаження, землетруси, які можуть руйнувати гори, і, звісно, лавина з каміння теж може вас накрити, повені, які можуть перетворити бурхливу річку на стрімку силу, що з часом знесе будь-яку інфраструктуру типу мостів чи драбин зі свого шляху, лісові пожежі і те, що спершу може здатися вам метеоритним дощем, але насправді це каміння, яке вилітає з підземних течій і падає з великою швидкістю. Звісно ж, прямо вам на голову. Щоправда, гра надає вам контрможливості, щоби протидіяти всьому цьому лиху. Вирушаєте на пригоду вночі? Не проблема. Вмикайте Одрадек, оцей от пристрій на плечі Сема у вигляді радара, який сигналізує про потойбічних істот поруч, в який тепер нам люб'язно вмонтували не тільки сканер середовища, а й ліхтарик. Натрапили на повінь? Ставте драбину, переходьте поверх річки. Якщо драбина закоротка, з'єднайте дві драбини і отримаєте одну на 80 метрів. Опинилися серед пожежі, витягайте з кишені смоломет і гасіть вогонь, станьте ворогів і робіть що завгодно. Ну і, звісно ж, Сем має дуже круте і витривале кур'єрське спорядження. І хай ми, звісно, не живемо, на щастя, у світі Death Stranding, якщо вам теж хочеться мати щось таке ж тривке і стильне, що не мнеться і не рветься, у цьому вам допоможе український бренд TUR WEAR, одяг від якого витримає будь-які природні випробування і переживе будь-які катаклізми. Власне, повертаючись до цих кліматичних катаклізмів, у них є, на перший погляд, величезний мінус, практично всі великі з них є скриптовані. Тобто лавини, обвали гір, вони будуть лише там, де передбачено розробниками, а не де завгодно. А от грози, блискавиці, повені й пожежі, ух, тут вони вас можуть піймати у різних локаціях, тому завжди слід бути напоготові. Власне, Австралія в ігровому виконанні Death Stranding 2 дуже схожа на Америку у першій частині, яка у свою чергу була змальована з Ісландії. Тобто є зелені краєвиди, поля, помірна скелястість, засніжені гори, але до них ще додалися піщані пустки, які є більш характерними для Австралії. Загалом можна відзначити більший ухил у прохідність середовища. І тепер тут практично немає локацій, які не можна перетнути напряму.
Так, прохід крізь гори додасть більше труднощів, але невидимих стін і недосяжних висот, як у першій частині, тут немає, що є неабияким плюсом для тих, хто малював хитрі схеми зіп-ліній для швидкого обходу гори, на яку не можна було залізти. Підвищена прохідність також додає більше можливостей планування маршрутів, але для того, щоб вони були максимально комфортними, радимо якнайшвидше будувати дороги. Тим паче, перші термінали для будівництва доріг не вимагають багато ресурсів, тому як тільки бачите такий от пристрій, біжіть до нього, беріть метали і кераміку і починайте велике будівництво. Це з перших хвилин гри спростить вам пересування в рази і дозволить возити великі вантажі на авто з неймовірною легкістю. До речі, дороги у другій частині теж отримали покращення. Тепер, заапгрейдивши дороги до другого рівня, ви отримаєте натяжну парасольку, яка захищатиме вас від дощу при їзді. І такі так, цікаво, а хто ж це підкинув Хідео Коджімі таку ідею? Як гадаєте? Окрім доріг, з'явився ще один спосіб ультрашвидкої доставки вантажів, а саме стаціонарні зіп-лінії, з яких можна побудувати єдину мережу і пересуватися великим островом, навіть не торкаючись землі. І останнім великим об'єктом інфраструктури, який додали у Death Stranding 2, стали шахти. Як зрозуміло з визначення, при запуску таких копалень вони видобуватимуть різні типи ресурсів і по зіп-лініях автоматично транспортуватимуть їх у великі вузли, звідки ви можете брати накопичені мінерали і продовжувати своє будівництво. Тут варто зауважити, що хоча ваш шлях, як і в першій грі, розпочнеться з нуля, адже це нова територія, не підключена до мережі, а значить, у тутешніх містах ще немає специфікації на виготовлення обладнання, яке було у вас в Америці, на відміну від першої Death Stranding, ви досить швидко отримаєте доступ до більшості потрібного спорядження і, найголовніше, транспорту. Усе це теж зазнало деяких змін і розширення асортименту. Екзоскелетів було 3 версії, стало 5, адже тепер є окремий бойовий і універсальний. З'явилися нові варіанти чобіт і рукавиць для бою, для кращої прохідності по екстремальних або слизьких чи гірських схилах. Додалися декілька варіантів капюшона з різними властивостями під різні погодні умови, маски, які захищають обличчя від опіків у спекотну погоду тощо. Окрім покращень обладнання, у грі з'явилися дві системи прокачування самого Сема. Одна з них працює пасивно, як в іграх The Elder Scrolls, тобто чим частіше ви щось робите, тим ефективніше ви це покращуєте. Скажімо, довго бігаєте, зростає ваша витривалість. Більше стріляєте з того чи іншого виду зброї, зростає ваш рівень володіння нею. Більше вантажу носите на плечах, то піднімається ваша природна вантажність. А от активна система прокачування потребує вкладання в неї зароблених очок за доставку вантажів. Серед можливих перків, яких загалом є біля 40, можна отримати переваги типу збільшення радіусу дії сканера, продовження часу дії батарей авто, новий функціонал до вже наявного спорядження і навіть автоприціл. Саме так, тут він у вас доступний не відразу, як у більшості консольних ігор, його треба заробити і вкачати окремо.
До речі, щодо їзди є хороші новини, тому що ми з власного досвіду пригадуємо із відгуків гравців у мережі, як погано була реалізована у першій частині їзда на авто за межами доріг. Дубове керування, будь-який маленький камінчик, який перетворювався на непрохідну стіну, неможливість поїхати в гори на авто нормально. Всі ці питання, всі ці проблеми вирішено у сиквелі. Вантажівка легко справляється з наїздом на каміння і виїжджає на доволі круті гірки, має більш комфортне керування і стала тим транспортом, яким дійсно мала бути. До речі, вантажівку, як ви здогадалися, теж можна покращувати. Причепити покращені батареї, замінити шини на шиповані, встановити кулемет з автонаведенням на ворогів і найкращий апгрейд з можливих. Готові? Автоматичний збирач вантажу. Тепер вам навіть не треба вилазити, а просто проїхати повз контейнер, і гармата з тросом підбере його та покладе в багажник сама. І це фантастично. Просто їдучи на потрібну точку, ви автоматично можете зібрати ще 4-5 вантажів для цього вузла і пасивно отримати додатковий рейтинг. Не кажучи вже про те, що форм-фактор вантажівок теж зазнав змін, і замість кабіни ви їздите просто попереду на спеціально обладнаному сидінні просто неба, що дозволяє використовувати власну зброю. Що ж, поговорили про мотузки, а тепер час і про патики, тобто про зброю. Її кількість і різноманітність суттєво виросла. Пістолети, пістолети-кулемети, пістолети-гранатомети, пістолети-тазери, автомати, полегшені автомати, дробовики, стаціонарні кулемети, снайперські гвинтівки, гармати, дабл-гармати, гранати різних типів і навіть ящик зі самонавідними ракетами, який можна просто кинути у ворога, а далі він робитиме все сам. Фух. <laughs> Також зброя тепер не використовує кров Сема завдяки тому, що її вдалося синтезувати. Тепер мішки з кров'ю лише ми застосовуємо за прямим призначенням – відновлювати життя. Ну і звісно ж, вся зброя має декілька рівнів покращень. Господи, покращення! Скільки ми разів вже казали це слово в цьому відео, і це ще не кінець. І такий підхід у Death Stranding 2 помітний у всьому. Кожен пункт у меню знарядь, спорядження чи зброї має або подвійне, потрійне призначення, або декілька рівнів прокачування. Відчувається, ніби команда Kojima Productions отримала завдання придумати максимум можливих варіацій зброї та інструментів і покращень для них у найкреативнішій формі, а потім половину з цього просто запхали в гру. Звісно ж, до кількості зброї зросла кількість і різноманітність ворогів. Звичайні вже знайомі нам потойбічні біті тепер мають кілька підвидів, можуть трансформуватися в одного великого монстра замість десятка дрібних, з'явилися нові боси різних масштабів, ну і звичайні бандити теж стали небезпечнішими. В їхньому арсеналі з'явилося більше зброї, що зумовлено сюжетними подіями, деякі з них важко броньовані, а їхня поведінка стала агресивнішою. Крім цього, з'явився абсолютно новий тип ворогів – мехи, роботи різних розмірів від людиноподібних до гігантських, а також робособаки, які можуть швидко вас викрити і накликати іншу роботизовану нечисть на вашу голову.
Тому так, розробники, очевидно, покращили шутерні механіки, які відчувалися чимось не надто органічним у першій частині. Але тепер, перед виходом на бойові завдання на більш пізніх етапах, вам слід ретельно спланувати вилазку і затаритися десятком, якщо не більше, зброєю різного типу для ефективного викошування всіх можливих ворогів. Добре, що в скрутні моменти можна забрати зброю у ворога і продовжити перестрілку, інакше в деякі моменти впоратися буде складно. Взагалі, якщо так порівняти, у перші 10 годин Death Stranding 2 у вас буде більше перестрілок, ніж за два повних проходження першої частини. Це якраз вам приблизне розуміння того, наскільки більш екшен-орієнтованою є друга частина. Ну і, звісно ж, одна з ключових особливостей Death Stranding – асинхронний мультиплеєр. Нагадаємо, що після підключення того чи іншого вузла до хіральної мережі, площа, яку він покриває, стає доступна вам для будівництва, але також стають доступні і об'єкти, побудовані іншими гравцями. Звісно, гра видає обмежену кількість споруд від інших гравців, які ви можете бачити, адже інакше при підключенні до мережі якоїсь частини мапи там би миттєво зростав забудований Лас-Вегас чи Дубай, і вам не довелося би нічого більше робити. Загалом досі неймовірно приємно, пересуваючись якоюсь гірською локацією, натрапити на чиюсь драбину, люб'язно залишену для всіх наступних гравців. Або міст через широку річку, без якого вам довелося би обходити ще кілометр водної перешкоди. І завжди пам'ятайте, що ваші об'єкти так само слугуватимуть розрадою для когось. За це все ви та інші гравці отримуєте лайки одне від одного, що підвищує ваш статус цінної частинки спільноти. Гра має навіть окреме меню, де ви можете бачити, скільки лайків і за що отримали від інших гравців, і формувати з ними зв'язки, що і було метою тієї метафоричної мотузки. До речі, в нашому проходженні найбільш тісні стосунки у нас сформувалися з аккаунтами IGN France і Dou Сергій, тому нашим колегам із gamedou окремий привіт. Наостанок ще одна приємна новина. Коджіма нарешті дослухався до тисяч запитів і додав можливість прослуховування музики під час подорожей у портативному програвачі. Адже скільки разів під час першої частини ви просто йшли мальовничими галявинами, вмикається якийсь меланхолічний трек Low Roar, і ви просто зупиняєтеся, сідаєте на травичку і слухаєте музичку. Було таке, звісно, але тільки у визначені моменти. Зараз же, крім зрежисованих сцен, ви можете скласти свій плейлист із наявної в грі музики, де вже є багато чудесних треків французького музиканта Вудкіда, який, до речі, є одним із композиторів Death Stranding 2, тих же Low Roar, класних японських виконавців і ще багатьох сюрпризів, адже музики в грі реально багато. А ще ж ви отримуєте частинку нових треків за проходження місій і доставку вантажів потрібним особам, що тільки додає бажання зачистити все, що гра може запропонувати. Єдиний мінус – програвач не працює за межами покриття хіральної мережі, хоча це, мабуть, ще один рівень мотивації для проходження. Коротше, і тут покращення.
A trailblazer.
Підбиваючи підсумки, Death Stranding 2 On The Beach немає з чим порівнювати, окрім як із першою Death Stranding. Меланхолійна подорож із мотузками переросла у войовничу пригоду з палицями. У прагненні покращити ігровий досвід в кожному аспекті, Коджіма і компанія зайшли настільки далеко, що покращили навіть те, що ми не знали, що потребує покращення. Тому, хоча Death Stranding 2 дійсно є чудовою еволюцією ідей першої частини, зрештою, вона стала чимось більшим, ніж просто набір покращень. Це гра, яка існує у своїй окремій лізі.